Ну, насамперед, треба сказати по справедливості, що офіційних заяв Сполучених Штатів Америки чи країн вільного світу, там, країн Європи, ми не чули про прохання не бити по російських НПЗ. Насправді, коріння цієї чутки, вона, по-моєму, Financial Times написало з посиланням на якихось там анонімні джерела. Тобто жоден з політичних лідерів не взяв на себе таку відповідальність, щоб щось подібне публічно Україні сказати. Є тільки якісь анонімні джерела в одній з просто засобів масової інформації західних. Ось і все. Це перше. По-друге, дійсно, ми не раз чули від представників там країн вільного світу про те, що існують певні червоні лінії і про те, що нібито Україні могли би дати якісь нові види озброєння, нові види ракет, але за умови, що Україна не буде бити по території Російської Федерації. Дійсно, такі публічні розмови ми спостерігаємо і чуємо такі дискусії, які точаться серед європейських політиків і очільників держав наших союзниць. Але у той самий час потрібно розуміти, що в такий спосіб Україну ставлять у несправедливу ситуацію. Тому що, уявіть собі, я завжди навожу історичний приклад. Наприклад, Тегеранська конференція 1943 року. Представники Сполучених Штатів і Великобританії говорять Сталіну, що ми будемо допомагати Совєтському Союзу, ми організуємо ленд-ліз, будемо постачати зброю, відкриємо другий фронт. Але виходьте на кордони Совєтського Союзу 41-го року і в Європу не йдіть, по Німеччині не бийте. Кожен логічно розуміє, що в інтересах України перенести війну на територію країни-агресора. Тільки так, коли почне вибухати, спалахувати, почнуться так звані хлопки, як люблять казати у Росії, на території Російської Федерації країни-агресора, це може повпливати на зміну воєнної ситуації в Україні. Допоки агресор буде собі дозволяти все, що завгодно на території України, а в Росії не буде палати, доти буде тривати війна. Тому насправді це взаємозалежна ситуація, що за будь-яких обставин національний інтерес України полягає у тому, щоб перенести війну на територію Російської Федерації. Знову ж таки, чого бояться насправді європейські політики і політичні еліти Сполучених Штатів Америки? Що перенесення війни на територію Російської Федерації може спровокувати розпад Російської Федерації. Як би це дивно не звучало, головним гарантом так би мовити, збереження Російської Федерації, збереження там існуючого політичного режиму, цим гарантом є, на превеликий жаль, Сполучені Штати Америки. Я уникаю завжди оцього визначення представники політичних кіл колективного Заходу, але саме вони не хочуть розвалу Російської Федерації, тому що нібито існують там якісь міфологічні уявлення про те, що Росія – це антикитай, це остання перепона на шляху Китаю у Європу, про те, що Росія володіє неймовірним ядерним арсеналом і в Америці занепокоєння, а у кого в руках опиняться ці ядерні арсенали. Але допоки вони думають, як зберегти Російську Федерацію в її існуючому вигляді, доти Російська Федерація і становить фактично всесвітню загрозу. Тому що далі Путін в умовах збереження Російської Федерації, збереження цього політичного режиму буде не тільки винищувати українців, знищувати Україну і говорити про свої далекоглядні плани про рух далі у Європу, але далі загрожувати усьому вільному світу. І тому однозначно, що політичні еліти Сполучених Штатів потрібно дозріти, набратися мужності, як мінімум отримати ту мужність, яку мав республіканець Рейган, який запустив розвал Совєтського Союзу. Але в той самий час, коли команда Рейгана запустила розвал Совєтського Союзу, він почав розвалюватись, і вже почалися незворотні процеси. Команда іншого республіканця, нагадаю, Джорджа Буша старшого, бо було два президента Джорджа Буші, та от старший Буш почав всіляко рятувати Совєтський Союз від розвалу і почав, нагадаю, здійснив кілька політичних поїздок, переконував лідерів національних республік у Совєтському Союзі не розвалювати Совєтський Союз. Приїздив до Києва, нагадаю, виголошував цю відому свою горезвісну промову «Чікен Київ» чи «Котлета по-київськи», в якій закликав українців не розвалювати Совєтський Союз. Тому насправді консенсус американських політичних еліт дуже важливий в цій ситуації, і насправді від нього залежить, чи ухвалять вони рішення щодо розвалу Російської Федерації. Знаєш, мені дуже сподобалось цієї неділі, коли християни західного обряду відзначали Великдень, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський оприлюднив привітання для військовослужбовців Збройних сил, які відзначали Великдень, так, для християн західного обряду. Але він там і згадав про те, що цього дня святкують Великдень наші західні партнери. І він їм нагадав про те, що вони можуть святкувати у мирі і безпеці Великдень, це тільки все завдяки мужності Збройних сил України. Я не впевнений, що Путін готовий відкривати другий фронт десь на Заході. Безперечно, він буде застосовувати проти країн Європи, проти Сполучених Штатів Америки гібридні атаки, насамперед інформаційні, культурологічні, можливо, намагатися спровокувати там якісь політичні кризи, втручатися у вибори, але відкривати другий військовий фронт чи другий воєнний, я думаю, що Російська Федерація на цьому етапі не готова. Якби вона мала достатньо сил, то, очевидно, вони могли сконцентрувати якийсь потужний ударний кулак на фронті в Україні і завдати якогось серйозного наступу. Але бачимо, що насправді немає в них зараз цього ударного потенціалу. Так, вони проводять якісь локальні наступи на різних напрямках, але для чогось потужного ми бачимо, що зусиль у Російської Федерації, як на мене, це моя приватна думка, бракує. Тому однозначно, що Україна зараз без перебільшення це щит Європи. Якби не Україна, ну, була б якась інша країна Східної або Центральної Європи, можливо, Північної Європи. Тому що, помітьте, після виборів Путін вже дав кілька інтерв'ю, кілька серйозних заяв. І коли він говорить про ідею відродження впливу Росії, яку вона мала в часи Російської імперії або Совєтського Союзу, це ж не насправді не вигадки психопата. Це його реальна мрія, мрія як фаната філософа такого Ільїна. Нагадаю, що це основоположник російського фашизму, і Путін закоханий в Ільїна, він без кінця його цитує. А коли ми говоримо про розріз Російської імперії, то я нагадаю, що до Російської імперії належала і Фінляндія, і Польща, наприклад. Коли ми говоримо про сферу впливу Совєтського Союзу, і Путін щось там днями заявляв про потребу відродження, чи сказати, нового формату Варшавського договору, то це означає про відродження своєрідного сфери впливу фактично країн соцтабору. Це означає, як мінімум, повернення в орбіту Російської Федерації Румунії, Чехії, Болгарії, Польщі, можливо, Німеччини, тієї ж самої Фінляндії, країн Балтії. Плани у Путіна насправді дуже серйозні. І коли хтось недооцінює і каже, що в Російської Федерації немає там, скажімо, таких зусиль. Я просто хочу нагадати, що Путін грає на виснаження. Путін розуміє, що зараз або він нас, або ми його. І тому він не збирається зупинятися. Він збирається йти доти. Знаєте, у 2000 році, коли сталася катастрофа на підводному човні «Курск», мені видається, тоді Путін переоцінив значення Збройних сил Російської Федерації, і на зустрічі з родинами загиблих моряків на Курську він сказав, як на мене, програмну річ тоді. Він пообіцяв, а тоді тільки одна камера була присутня на цій зустрічі. До речі, відео з тієї зустрічі його зразу злили в пресу. Мені видається, що тоді адміністрація Путіна так достатньо, він тільки починав свою кар'єру президента, ще достатньо не контролювала медіа, і там, попри все, існували якісь незалежні медіа, те саме НТВ чи щось таке. І вони злили цю відео цієї розмови Путіна, де він фактично був розгублений, тому що на нього кричала ціла зала оцих матерів, дружин, сестер. І він сказав, він тоді пообіцяв, що він проведе реформу Збройних сил Російської Федерації, і сказав сакраментальну фразу, що Збройні сили Російської Федерації ніколи не будуть зупинятися. Це програмна річ Путіна. І дійсно, ну подивіться, Грузія, Чечня, Грузія, Сирія, Україна, вони дійсно не зупиняються, вони просто йдуть далі, тому потрібно бути свідомими, що завтра війна не завершиться, по-перше. А по-друге, Путін не зупиниться тільки на Україні.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.